Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, одинадцяте травня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер», в студії Петро Гайдащук. Про основні місцеві події дня ви дізнаєтеся із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. У Чернівцях на цегельному заводі загинуло двоє працівників. Для розвитку міста ай ті-спеціалісти підписали меморандум з Чернівецькою міською радою. У художньому музеї відкрилася фотовиставка «Мости епохи. Будапешт». На цегельному заводі у Чернівцях під час ремонтних робіт трагічно загинуло двоє працівників. Головний механік та слюсар, ремонтуючи бігуни мокрого помолу глини, потрапили під жорна та отримали несумісні з життям травми. Як трапилась трагедія та чому під час ремонту агрегат запрацював, дізнавався Іван Бочулинський.
Вчора близько пів на п'яту вечора механік та слюсар заводу взялися за ремонт звичайної чергової поломки агрегату для подріблення сировини. Однак, за попередньою інформацією, під час обслуговування бігунів мокрого помолу глини механізм самовільно увімкнувся. На заводі запевняють, правил безпеки тут дотримуються.
З тої ситуації, яка вчора була, працює, працюється щодня. Завод не це тікучка, це абсолютно не якийсь, ну, якийсь нонсенс, який був. Правила техніки безпеки тут суворо дотримувалися. Засоби індивідуальної безпеки люди були забезпечені. Все, що від підприємства було надано для безпеки цих людей, ми в цьому вас запевняємо.
Головний механік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження та слюсар тисяча дев'ятсот шістдесятого працювали на підприємстві багато років, тому досвід такої роботи мали. Між собою на заводі кажуть, що першою жертвою агрегату став слюсар. Помітивши це та зупинивши механізм, головний механік намагався витягти колегу. Однак агрегат раптово увімкнувся повторно.
Слідчі і оперативники допитували людей, очевидців події, і я подробиць не знаю. Так, я теж чула це, що один, одного почав всмоктувати, а інший почав рятувати. Але наразі це все з'ясовується.
Наразі на опломбованій лінії виробництва ведеться розслідування обласного управління держпраці. Крім того, відкрито провадження за статтею «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою». Поки що в прокуратурі версії не називають, однак одне з ключових питань – справність електрообладнання. Винних чекатиме покарання.
Питання справності електрообладнання одні є однією з складових роботи, звичайно, цього механізму, який подрібнює матеріали для виготовлення цегли. Звичайно, це теж буде враховуватись і з'ясовуватись, яке це обладнання, чи воно було справним. За даною частиною статті двісті сімдесят другої частини другої Кримінального кодексу України одне з покарань передбачено до восьми років позбавлення волі.
Всі обставини та причини трагедії слідство ще з'ясовуватиме. Іван Бучулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
десятого травня на україно-румунському кордоні чернівецькими прикордонниками було затримано двох осіб, які намагалися переправити партію контрабандних тютюнових виробів. Про деталі правопорушення далі. десятого травня близько першої години ночі двоє осіб намагалися переправити до сусідньої Румунії тридцять шість ящиків сигарет. Чоловіків затримали прикордоннику відділу Фальків, які заздалегідь знали про правопорушення.
Було затримано двох осіб, ймовірно причетних до переправлення тютюнової продукції. Одну особу було затримано одразу неподалік тютюнових виробів, інша вдалася до втечі, але вже згодом пізніше її було все ж таки затримано.
Вилучені сигарети було перераховано та передано представникам фіскальної служби, а затриманих порушників направлено до відділу прикордонної служби.
Варто сказати, що особи, які затримані, це місцеві жителі, два чоловіки віком до двадцяти трьох років. На них складено адміністративно-процесуальні документи щодо порушення прикордонного режиму та спроби порушення державного кордону. Після рішення суду буде вже встановлена подальша доля цих чоловіків.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці". Увага до пам'ятника танку Нікітіна, що на вулиці Гагаріна, не згасає. Цього разу замість петиції на сайті міськради чи ескізних пропозицій арт-об'єкту чернівчани вирішили прикрасити танк написом «На Москву». Білий напис по всій довжині бойової машини з'явився з десятого на одинадцяте травня. Автора заклику наразі не встановили, однак правоохоронці над цим вже працюють.
Я засуджую вандалізм в будь-якому вигляді, що би там не малювали, чи що би там не, не писали, які би е, лозунги гарні не були, це вандалізм. І це треба, треба казати. Знаєте, хтось з великих сказав, що е, якщо для досягнення великої мети тобі треба робити підлі вчинки, то ціна цієї меті, вибачте, ну, зафарбуємо, приведемо в порядок.
Протягом минулої доби в Чернівцях трапилось дві пожежі, на одній з яких було врятовано людину. Що призвело до виникнення вогню та більше про деталі обох випадків дивіться у наступному сюжеті. десятого травня на бульварі Героїв Крут сталася пожежа у підвалі п'ятиповерхового житлового будинку. На місце події прибули рятувальники, які через сильне задимлення були змушені використати апарати захисту органів дихання. Увійшовши у приміщення, вогнеборці виявили тридцятивосьмирічного безхатченка.
В ході розвідки було виявлено потерпілого, який не міг самостійно покинути підвальне приміщення. Після чого вивели людину назовні, переконали, що з ним все в порядку, передали його в руки швидкої медичної допомоги та приступили до гасіння пожежі.
Ще одна пожежа у Чернівцях сталася вночі на проспекті Незалежності. Загорання сталося у припаркованому автомобілі, звідки перекинулося на розташовані поруч ще два автомобілі.
Складність пожежі полягала в тому, що вона могла поширитись на поруч розташовані автомобілі. Ми швидко приступили до гасіння пожежі, нам вдалося її ліквідувати в тих межах, в яких ми її застали.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Задля розвитку міста, інноваційних технологій та сучасної інфраструктури ай ті-спеціалісти підписали меморандум з міською радою. Про те, як за допомогою стартап-проєктів та ай ті-сфери Чернівці розвиватимуться, дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні ай ті-сфера є однією з найперспективніших та успішних. Перший ай ті-кластер, спільнота компаній інформаційної сфери, тепер з'явився і у Чернівцях. Айтішники кажуть, як розвивати місто в сфері інформаційних інновацій, знають.
Провів невеличкий відеоролик про діяльність кластеру і виступить
В кожного з міста буде своя концепція. В міста там, мільйонника один підхід, в міста такого як Чернівці це зовсім інший підхід. І на сьогоднішній день, поїздивши вже по різних містах, ми розуміємо, чим Чернівці можуть бути цікаві як інвесторам в напрямку ай ті, так і розуміємо, що ми можемо дати як для молодих компаній, стартап-рухів, для стартап-проєктів.
по плану роботи, що що ми як робимо.
Наразі до кластеру входять кілька ай ті-компаній. Крім того, ця спільнота є майданчиком для нових стартап-проєктів, кілька яких вже також приєднались. Приміщення в п'ятсот квадратних метрів для ай ті-спеціалістів надала міська рада, безоплатно на два роки. Однак за однієї умови – ремонт доводилось робити самим.
Спільними зусиллями ми зможемо зробити те, що піде на користь всім. І місту, і кожній компанії, і кожній, кожній компанії, кожному підприємцю. Тому з'явився цей центр, цей простір для реалізації найсміливіших планів. Я переконаний, що успіх, хлопці просто приречені на успіх. Міська влада буде надійним партнером і, в свою чергу, сподіваємося, що наші айтішники, як патріоти нашого міста, допоможуть і місту. Я втішений, що хлопці об'єднали свої зусилля, тому що
Міський голова запевнив, що співпраця з ай ті-компаніями справді буде ефективною, адже кілька працівників комп'ютерного відділу ратуші не в змозі задовольнити потреби цілого міста. В знак партнерства та співпраці підписали меморандум.
Інноваційну екосистему.
ми підписали черговий меморандум, він буде на сайті, щоб депутати не переживали. Тут тільки позитивні закладені емоції, тільки позитивний розвиток і, як то кажуть, в добрий час.
Дякую, дякую.
В перспективі ай ті-спеціалісти кластера допомагатимуть в розробці та забезпеченні інноваційних систем міста, в громадському транспорті, медичних закладах та інших. Впроваджувати інновації у Чернівцях запрошують і молодих стартаперів.
Просто неймовірна можливість для кожного молодого підприємця, який планує, неважливо, в напрямку ай ті-технологій чи просто якісь інноваційних проєктів, може реалізовувати себе в даному просторі. І окрім цього, ми розробляємо спеціальний план навчань, який допоможе напряму спілкуватися з інвесторами, знаходити інвесторів, вибудовувати правильні пітчдеки.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівчани привітали Надію Савченко з днем народження. одинадцятого травня на центральній площі міста небайдужі активісти та городяни зібралися, щоб привітати Надію Савченко, яка перебуває вже другий рік у незаконному ув'язненні Російської Федерації із її тридцятип'ятиріччям.
Надія Савченко сьогодні відзначає свій тридцять п'ятий день народження. Власне, це вже її другий день народження за ґратами в Росії, в незаконному ув'язненні, в якому її тримає Путін. Ми зібралися привітати її, підтримати. Вчора Марк Фейгін, адвокат Надії Савченко, навіть у Фейсбуці написав, що, будь ласка, коментуйте тут, я роздрукую свої привітання і е, надам Надії ці роздруківки, щоб вона бачила, хто її привітав. І я написала, що Надія, тримайтеся, завтра Чернівці в тринадцятій годині за київським часом будуть вам збирати листи, через тиждень очікуйте. І він відмітив, він лайкнув цей коментар, тобто Надія Савченко сьогодні знає, що Чернівці її вітають в першій годині. Ми сьогодні будемо збирати всі привітання, надсилати поштою до неї у в'язницю.
Ну, її в першу чергу терпіння і, напевне, здоров'я в першу чергу. І от терпіння, щоб вона могла витерпіти ті всі знущання, які, е, думаю, що Путін, не я би не сказав російський народ, а іменно Путін і його команда от, витворяють над Надією. А здоров'я, щоб вона це все могла пережити. Оце такі мої побажання є.
Ой, хочу бажати їй здоров'я, здоров'я, щоб вона на волі чим скоріше була, бо це наша донька України. Надя, вертайся, ми тебе відгодуємо, ми тебе любимо, ми тебе зустрінемо. Я буду кухар тебе особисто, буду тебе все готувати, по лікарні буду, все, ми, вся Україна тебе чекає. Слава Україні, Надя, щастя, здоров'я!
На конкурсі «Коронація краси» перукарі України та Молдови знову продемонструють цікаві зачіски, нестандартні мейкапи, різноманітні стилі та напрямки індустрії краси.
Про особливості цьогорічного конкурсу журналістам розповіли на брифінгу у міській раді.
П'ятий міжнародний фестиваль творчих особистостей «Коронація краси» відбудеться у Чернівцях двадцять другого травня. Організатори обіцяють феєричне шоу, в якому демонструватимуть творчі здібності успішні, перспективні, амбіційні перукарі, візажисти, дизайнери одягу, майстри боді-арту та режисери-постановники театралізованих дійств.
Фестиваль, який ми започаткували, «Коронація краси», він несе культуру нашого міста, культуру Буковини і залучає до участі не тільки майстрів з усієї України, а й майстрів за кордону. У цьому році у нас приймають участь команди з різних регіонів, це Львів, Тернопіль і також команда Чернівці, і також команда буде з Кишинева, з Молдови.
Конкурсна частина обіцяє подарувати театралізовані шоу, де після відеороликів на сцені відбувається справжнє дійство. Основні критерії оцінювання – цілісність образів з зачіскою, макіяжем, спеціально підібраним вбранням та аксесуарами. Оцінювати їх буде почесне журі, до якого входять корифеї української б'юті-індустрії.
Серед інших регіонів України Чернівці посіли перше місце по кількості майстрів, які підтвердили свій рівень кваліфікації та здобули звання майстра і отримали сертифікат Комітету стандартів салонів краси України. Тому ми сміло можемо заявити, що в Чернівцях в індустрії краси працюють професійні люди, високопрофесійні спеціалісти.
Відвідувачі фестивалю, крім конкурсної програми, побачать танцювальні виступи, нову колекцію Андре Тана, ознайомляться зі спа-шоу і насамкінець отримують подарунки від генерального спонсора заходу. Відбудеться коронація краси, нагадаємо, двадцять другого травня о шістнадцятій годині в приміщенні обласної філармонії. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В стінах Чернівецького художнього музею відкрилася фотовиставка «Мости епохи Будапешт», яка організована Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді. Більше про цей мистецький захід у наступному матеріалі.
Протягом двох років у художньому музеї були представлені художні, документальні та різноманітні фотовиставки. Але сьогодні фотовиставкою «Мости епохи Будапешт» було відкрито свято Міжнародного дня музею. Фотовиставка «Мости епохи Будапешт» – це так звана візитка міста Будапешт. Вона передає історію життя людей у різні епохи будування цього міста.
На цій виставці мова йде про мости, мова йде про різні епохи, час, коли були побудовані мости через Дунай в Будапешті, як вони існували, як вони руйнувалися, відбудовувалися, тобто різні часи існування і міста також, міста Будапешт. Зародження Об'єднання міста, яке виникло із об'єднання Буди, Пешта і Обуди, і існування сучасної столиці.
Всі, хто бажає поринути у історію цього міста та провести паралель із подіями, які відбуваються у нашій країні, із подіями давньої епохи Будапешта, може завітати на фотовиставку, яка триватиме до другого червня. Олена Немус, Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Українські бодібілдери готуються до чемпіонату Європи. Для тренувань чемпіон світу Руслан Сідлецький приїхав з рідного Хмельницька у Чернівці. Чому так сталося? Які шанси у нашої команди на перемогу? Дізнайтесь вже за мить.
Сьогодні бодибілдинг – один з найпопулярніших видів спорту і у той же час один з найдавніших, адже краса людського тіла цінувалася завжди.
Стандарты в бодибилдинге из самого начала проведения соревнований по это время остались неизменными. Здесь оценивается красота тела, пропорции. Это основное. Человек, скажем, с хорошими пропорциями в меньшем объеме может выиграть у большего человека, который непропорционален. Это, то есть, цель бодибилдинга – это гармония, э, то есть, э, гармония, э, досконалое тело.
Досконале тіло залежить одразу від кількох факторів, розповідає Руслан. Для пропорційних м'язів важливі не тільки силові навантаження.
Все силовые виды спорта, включая и бодибилдинг, э, очень жестко зависят от питания. Это пятьдесят процентов успеха. Чем дальше человек продвигается, процент питания увеличивается до семидесяти-семидесяти пяти напрямую, так как построение тела, оно участвует, тело строится из белка, углеводы – это энергия.
Готуватися до змагань починають завчасно і кожний етап розписаний. Нараз Руслан перейшов на так звану фінішну пряму – спеціальна дієта під назвою сушка, яка прибирає останній жир з-під шкіри. За два дні до самих змагань учасники перестають навіть пити воду.
Следующий четверг, девятнадцатого числа, выезжаем на чемпионат Европы в Италию э, и будем выезжать с Черновиц. Э, Сборная у нас три человека. Я еду и еще две девушки. Одна э, с Киева едет и одна с э, Новой Каховки, Херсонская область, э, Виктория Иванюк.
Перемагає на змаганнях зазвичай найнаполегливіший. Той, хто зміг виконати усі настанови тренерів, довести тіло до досконалих м'язів, дотриматись дієти та показати його у найліпшій формі суддям. Чи стануть кращими наші спортсмени, дізнаємось вже після змагань. Аліна Дорош, Надія Величко, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Залишайтеся з телеканалом Чернівці. На все добре, хай щастить!